Пацани, всім привіт! Це новий е, відос на моєму каналі про нашу банду Bronze Gang. Пацани, реально давно не було відосів, більше тижнів вже, напевно, десь до двох тижнів приближається. Тим не менше, це не означає, що я не грав, я дуже багато грав, я задротив навіть, а не грав. І е, розвивав, старався розвивати банду. Тим часом, пацани, дивіться, ну, в мене самого по, на, по балансу нічого майже не помінялося. Ось, е, тому це і не шлях у, у форбс, там. Я все ж таки вирішив розділити ці рубрики. Шлях у форбс, там буду показувати, як я щось перепродаю, розвиваюся, ну, як я себе розвиваю. Ось, а будні в банду, це тепер така новенька, напевно, рубрика буде. Це, відповідно, як розвивається наша банда. На складі банди, пацани, е, патрони, дванадцять тисяч патронів, вісімнадцять тисяч матеріалів і гроші тридцять чотири тисячі, ну це постійно міняється. Коротше, пацани, весь цей тиждень, весь цей тиждень від останнього відосу я грав, розвивав нашу банду, ми разом її розвивали, ну, точніше сказати. І змінилося реально настільки всього багато, ну, стільки багато різних подій було, що я просто зараз не знаю, як це все можна умістити і показати вам. Е, пацани, якщо коротко, то ми їздили, знову ж таки, на ВЧ. Там були перестрілки, само собою, багато було цікавого, що я міг ставити, знімати відоси. Також, пацани, ми їздили на контрабанду, ми забирали контрабанду, е, привозили звідти цінні речі, наприклад, ми привозили звідти гранати, зараз вам покажу. От звідти, наприклад, катана, там гранати, коктейлі Молотова. От, тобто, багато, ну, є цінні речі, про це трошечки пізніше, чому я про це вам розповідаю. Ось, наприклад, ніж і декілька коктейлів Молотова я зміг комплектом продати за п'ятсот тисяч ігроку. Так, ну, на контрабанді інколи навіть перестрілки були. Ну, теж, коротше, цікава система на серваку. І, пацани, саме сочне, напевно, чим ми останній час займаємось, це капти. Ми пробуємо коптити бізнеси, забирати їх. На даному, на даний момент у нас, у нас десять бізнесів. Щойно, буквально хвилин п'ятнадцять назад, у нас віджали одинадцятий бізнес. Взагалі, якби у нас е, одна фома не контрила по максимальному, тому що, ну, Кардиналс, коротше, хто на вісімнадцятому грає, Кардиналси, може, знаєте, вони нас коптять прям жорстко, забирають всі наші бізнеси, у нас було майже фул едово, фул едово бізнеси були наші. Ну, пацани, ми ті бізнеси брали таким шляхом, що ми їх просто або брали без криші, <laughs> типу бізнеси були без криші, ми їх забрали, або коптили якісь там банди, no-name банди. І просто з них там або ніхто не приїжджав, або приїжджало мало челіків, ми їх вивозили. Ну а в принципі, наша фома, пацани, от реально не в обіду, ну я кажу, як є, наша фома не каптова. У нас майже немає нікого, хто вміє стрілятися. Ну, є ті, хто вміє стрілятися, але їх, правда, не так багато, і цього, напевно, ну, нас недостатньо, коротше, щоб вивозити капти з якимись іншими топовими фамами на серваку. Я вийшов, пацани, на вулицю, але перед цим давайте я вам покажу в меню інформація про банду. Пацани, нам, у нас є вже фул розширення майже. Тут все дозволено, зараз нам ще тільки автомобілі мають додати фулові. Щоб ви розуміли, у нас е, в минулому відосі, який був більше тижня назад, було всього лише сорок чотири очка. Зараз у нас загально вже дев'ятсот сорок одне очко, ви прикиньте. О, десять бізнесів, двадцять дев'ять людей у нас в банді. І давайте, пацани, до цікавого автопарк банди. Я вам казав, що він буде розвиватися. І він, е, я здивувався, але він не, не завдяки мені навіть по факту розвивається, наш автопарк, але він розвивається. Коротше, пацани, у нас було що? Минулий раз у нас було, якщо не помиляюсь, два лопатих, одна Тойота і оцей Мерс у нас були в банді.
Е, оцей один з лопатих нам подарив ще тоді в минулому відосі, я показував, як нам його подарив Докі Бронз. Тепер, пацани, просто зацініть, скільки у нас тачок, це капець. У мене слотів вже, от, щоб ви розуміли, нема. От, тобто я навіть заю за віпку. Е, мені навіть віпка допомагає і все, більше я тачок мати не можу. Коротше, давайте по порядку, тому що тут, ну, більшість тачок мені все ж таки подарили, а не я їх купував за свої гроші. Коротше, пацани, дуже багато тачок, як ви бачите. З новеньких, пацани. Докі Бронз, е, мій заступник, який був вже буквально вчора, потім він відлетів, але це інакша історія. Е, подарив нам одну камрюху в банду. Також він нам подарив Вольво в банду. Ось таку. Ну і я, як я і казав в минулому відосі, я вже показував, він нам подарив ще ось такого очкарика в банду. Тобто загально три машини Докі Бронз там в банду подарив. Потім Деніс Брон, Деніс Брон нам подарив. Блін, її тут нема, Пріору, коротше, Деніс Брон нам подарив. Да, її тут немає, пацани, але ви бачите кадри, де її там, він мені кидає її. Ось Деніс, Деніс Брон нам подарив Пріору банду. Потім, пацани, Люцифер, аля Міт, тому це його твінк. Ну, коротше, Міша. <laughs> Міша нам подарив е, ось таку беху в банду, Е тридцять чотири. І також Міша нам подарив два ікс п'ять, пацани. Ось два ікс п'ять красавчика, він ще нам банду подарив. Зробив свій вклад, такий крутий вклад в банду. До речі, тоді зайшов в автосалон якийсь читак з новим видом читів. Пропоную вам на це подивитись.
Чекай, покупать.
Е, що за звук? Що за звук? Той чел, короче, звук той робив, мене комп почав лагати, капець.
Бать, у вас тоже лагает?
Так как это он?
Да-да-да! Он звук рубает, и у меня лагает, ребят.
Давай выйди на улицу. Подожди, стоять,
У меня тоже.
Чё за прикол?
подожди.
Он звук врубил, у меня лагать начало.
До супа
Выруби звук. три три семь. Что за прикол?
У вас тоже лагает, да?
Да, это чувак, это из-за звука. <laughs> Пацаны, это капец! Что за читак? Пацаны. <laughs> Минус комп. Ребята, минус комп.
А ми...
У меня минус комп. Меня слышно, ребят? Что за дичь?
Микро
Пацани, якийсь новий вид читер, ну, читерства, дивіться. Той чел, коротше, вробив якийсь звук і всіх компи полягали. Що за прикол? Це капець.
Ты лагает.
<laughs> Жесть, я такого ще ніколи не бачив, пацани. Капець. <laughs> Ребята, это жопа. Меня слышно сейчас? А також адміністратор першого рівня, ну, на той момент, Джері Мікаліні нам подарив ланцер. Mitsubishi Lancer нам подарив. Інакше тачки я купив. Наприклад, оця тачка зі свалки тут із носа багато, я там трошки зняв, щоб вона спавнилась нормально. Є тридцять дев'яту нам купив банду. Ще щось тут вроді би стояло, пріори, ще щось, напевно. Вот, коротше, е, ну і в тайгу я запхав банду.
Тобто вклад, коротше, дуже багато ігроків зробили дуже багато вкладу в нашу банду. І, пацани, я вам всім безмежно дякую. Дякую всім, хто робить вклад в банду, хто просто в нашій банді щось робить, хто вступає в нашу банду, хто любим способом підтримує, намагається підтримувати, пропонує щось, тому що я часто відказуюсь від різних пропозицій, пацани, але я вам вдячний. Коротше, пацани, якщо ближче до суті, відео просто, напевно, розмовне. Мені просто хочеться з вами поговорити. Знову ж таки, я знімав кожен раз, як ми їздили на кожен каптик, ми їздили на кожен, на кожне ВЧ, ми їздили на кожну контрабанду, за кожною контрабандою. Але, ну, я міг по факту, от теоретично, я міг кожен день випускати по два-три відоса легко, але без монтажа мається на увазі. Але я, ну, не зовсім хочу, ну, для мене це, розумієте, висасування контента просто з пальця. Тобто я не, я не хочу контент з пальця висасувати. Хоча, можливо, це відос щось типа того і виходить, блін. Коротше, пацани, я хочу от в цьому відосі, я не знаю, що буде по активу, тому що канал, на жаль, потихеньку, напевно, падає. Відбувається так, тому що я відоси е, перес, ну, перестав випускати останнім часом. Ну, я просто хочу, щоб ви написали в коментарях, чи вартує викладувати кожну нашу кудись там поїздку, да, як часто викладувати відоси і так далі. Просто, будь ласка, пацани, в коментарях, хто це зараз чує, <laughs> не полінуйтеся і поможіть мені оприділитися з форматом моїх відосів. І, до речі, пацани, набір в банду якби продовжується. І ще одна новина, блін, треба було і спочатку відосу ще сказати. У мене змінилася сім-карта. Я давно мріяв про сім-карту формата X, Y, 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 Y. Ну, ви розумієте, про що я. І змога купити таку сім-карту з'явилася за копійки. І я цю змогу не просрав. Я купив сім-карту, тепер моя нова сім-карта ось така, пацани, дев'ять один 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 один. Ось так от виглядає тепер моя сім-карта. Зв'язуйтесь зі мною тепер ось по такому номеру в ігрі. Купив я її всього лиш там за, якщо не помиляюсь, півляма чи навіть чотириста тисяч. Ось також е, там вообще чел, коротше, з госа ловив, прикиньте, от три сім-карти такого формату чел зловив з госа. І, ну, купив я, е, Міша купив, і ще хтось там купив. Коротше, пацани, набір в нашу банду продовжується. Е, ось, якщо ви вступите в нашу банду, ви собі можете угоняти тачки, лутати гроші, там, наприклад, за багаті, от вдумайтесь, за гон багаті дають один мільйон е, ігрової валюти, це просто капецькі бабки шалені. Але, пацани, не забувайте, що все треба робити по РП, е, тому що ви можете просто відлетіти, як відлетів е, Тарас до Кібронс, як відлетів Міша, як, як відлетів Рома, в нас був Рома Поляк, вроді би його нік. Відлітав Нікіта. Коротше, я всіх не перечислю, але багато хто з наших вже відлітав, і навіть я ловив варн за те, що я гоняв тачку в людному місці в Литкарино. Пацани, умови вступу в нашу банду у вас на екрані. Зв'язатися можна зі мною по сім-карті в грі, яку я щойно називав дев'ять один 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 один. Також посилання на наш Discord сервер. До речі, про Discord сервер пару слів пізніше буде. Посилання на Discord сервер і Telegram-канал мій також в описі під цим відосом, пацани, переходьте. Умови вступу в банду ті самі, просто адекватність, знання правил сервера, вони є в Discord сервері нашому, наявність третього ігрового рівня і відсутність варнів, це також е, системна вимога, от, це системні вимоги. Ну і вміння відігравати РП по типу, дивіться, мі, е, там, не знаю, Взяв мішок, ви поняли, такі команди мі, до, true ви маєте знати. Я думаю, це не важко. Ну а система підвищень, пацани, тому що від, від вашого рангу залежить, на якій ви машині зможете кататися. Система підвищень є у нашому Discord сервері. І причому, ну, я би назвав її ізічною. Пацани, далі, тому що знову ж таки купа інфи, я просто хочу в цьому відосі вмістити максимально коротко те, що сталося за цей тиждень, щоб ви були в курсі подій. Те, що, коротше, можливо, відноситься навіть до шляху форбс, ну я це в цьому відосі теж покажу. Пацани, пишемо команду Home, і ви бачите, що в мене є дім, база нашої банди, я купив три квартирки. Я вирішив перед обновою закупитися квартирками. Одну я взяв в Южному, по ГОСу там триста п'ятдесят тисяч, можливо, я помиляюся, але на екрані ви бачите точнішу інформацію. Ще одну квартирку недалеко від першої я також взяв в Южному, теж по ГОСу. Ну і ще одну я взяв в Леткарино, і, можливо, зря, тому що за цілих чотириста ка я взяв її з ГОСа. Взяв я її, пацани, на обнову, до обнови ще тиждень. Ну, ціни, як, ну, само собою, трішечки хоча б підростуть, я їх перепродам на якусь копійку дорожче, пацани. А копійку я тепер ціную, тому що, як я і казав початку відосів, бабла в мене небагато, все, що мене виручає, це мій огород. Я дивіться, скільки я там коноплі вже назбирав за тиждень, п'ять тисяч сто двадцять. Ну, я ж там на дві тисячі більше трошки назбирав, я їх вже просто здавав. І що я вам, пацани, хочу сказати, насправді, м- от просто свою думку про банду, багато хто зі мною, хто грав в Discord, е, чув вже це від мене, вже давніше, але я це сказав, що хоч, ну, на відосі. Коротше, банда це не зовсім вигідно, я би сказав, це взагалі не вигідно для лідера банди. Тому що от просто вам пояснюю, давайте вийдемо з тачки. А хоча ні, це нова тачка, дивіться, напишемо тоді car. Рандомну тачку, от бі ем дабл ю, а ні, чекай, це бі ем дабл ю, це моя бі ем дабл ю. Рандомну тачку от Mercedes E п'ятдесят п'ять, який у нас був ще давніше документи на транспорт. І знос вісім відсотків, госка сімсот вісімдесят тисяч. Тобто сім тисяч приблизно буде коштувати один ізнос зняти на цьому Мерседесі. А це, пацани, як я ще не порахував, п'ятдесят шість тисяч просто на одну тачку. Е, ну, приблизно менше, ніж за два тижні, от десь за півтора тижня. На одній тачці п'ятдесят шість тисяч на, на ізнос тільки. Я не кажу про покришки, про те, що я там двіжок пару раз чинив на, ну, на тачках за, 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 за ці дні, коротше. Одним словом, тачки дуже сильно забирають бабло у мене. І я не розумію, чому банди давно не обновляють, пацани. І я вам кажу стопроцентову інфу, що в найближчий час обновляти банди не будуть точно. Тим не менше, все ж таки способи заробляти є. Наприклад, забирати хороші бізнеси. Ми недавно забрали казіно. Там просто не було криші, <laughs> тому ми його і забрали, пацани, буквально на пару годин. Якщо там фінка, ну я правда не знаю скільки, ну, допустим, лямів двадцять, то в день двісті ка в банду буде йти. Цього якраз хватає, щоб покрити всі розходи на автомобілях. Я тут круги мотаю, хочу просто заїхати пожерти, поки з вами розмовляю. І, пацани, також ви можете знову ж таки уганяти тачки, да? Ну мені просто часу до того, якщо чесно, немає.
Контрабанда, пацани, там можуть дропатись гроші, і саме що цінне, наприклад, РПГшка. До речі, я в членам своєї банди, якщо комусь з вас РПГшка дропнеться з контрабанди, просто, ну, профаніть мені, я вам скину п'ятдесят тисяч премії. Тому що РПГшку можна продати тисяч за двісті, я думаю, за сто п'ятдесят, за двісті тисяч можна точно на ізі продати комусь. Ось це ще один спосіб прибутку, тому контрабанду я люблю. Ну, воєнна частина, пацани, це для себе, хіба що патрони лутати для каптів якихось. Е, ось, а так, то, ну, я не знаю, там прибилі вроді без того і немає. Чесно кажучи, дуже хотілося б, щоб банди поліпшили, щоб якось додали спосіб заробляти з банди іменно плюс йти. От хоча б банально, пацани, от, я думаю, лідери банд якихось мене зрозуміють, але додати хоча б, ой, що я написав, блін, <laughs> репорт. Банально додати комісію на угон транспорту було би дуже круто. Тобто, наприклад, ви гоняєте Бугаті за лям, ви отримуєте не лям, наприклад, а вісімсот тисяч, а двісті тисяч йдуть в банду. Це було би, ну, на мою думку, круто. Ну, ви маєте просто зрозуміти, чому. Також, пацани, в Discord я налаштував ранги, ну, там написав інфу про ранги. Залежно від ранга, в моїй банді можна було брати патрони зі склада. Наприклад, на першому рангу не можна брати, на другому рангу там п'ятнадцять патронів дігла. І я думав, все буде окей. Ну, існує дуже тупий баг. Коротше, ви берете п'ятнадцять патронів зі склада, якщо він відкритий. Релогуйтесь, і ви можете брати ще п'ятнадцять патронів. І таким чином ви можете хоч весь склад за день винести. Тому склад завжди закритий, і від рангів просто залежно на якій тачці зможете кататися. Ну, коротше, на мою думку, банди потребують якихось змін, якихось фіксів. Ось, ну це окрема тема для розмови, пацани. Поки що банда не каптова, в нас банда чисто для угону тачок, чисто для спілкування, от в еф ем. Що-небудь напишу зараз сюди. Ну і банда для от ВЧ, КБ, це може, ну це просто цікаво багато кому, наприклад, як мені. От, е, і все. Але в майбутньому я хочу з банди зробити щось каптове, щоб ми ще на каптах, тобто, можливо, якийсь новий буде ранг, там іменно каптовий називатися. На мою думку, це геніально. От, і ті каптові будуть займатися <laughs> каптами. Коротше, пацани, відос виходить таким. Взагалі не знаю, чесно, який буде актив. Я не знаю, чи комусь було цікаво все це слухати. Особливо тому, хто вже в нашій банді, все вже в курсі цього всього. Тому що в Discord ми часто сидимо, спілкуємось з вами, я вам все роз, ну, розповідаю. <laughs> Боже, ми навіть Майнкрафт граємо з вами, з тими, хто в Discord. Також, пацани, ну, кому знову ж таки цікаво. Інфа така, що ми заключили е, союзний договір з інакшими бандами, наприклад, Crips Gang, на даний момент наші союзники. Вони, вони не рухають наші бізнеси, ми не рухаємо їхні бізнеси на каптах. Ми е, взагалі на вечері зустрілися, подружилися. Був випадок, що вони нечайно наш бізнес закаптили, потім, правда, все нормально уладили. Типу вони вибачилися на... Ну, коротше, банда адекватна, все окей. Інакша банда Madison Empire. Ми з ними також домовились не каптити один одного. І от що сталося, пацани? Е, вчора буквально, коли злетіла криша над, над Казіком, коли злетіла криш, криша над Піварзамаса, тобто Піварзамаса бізнеси були без криші, ми це все позабирали, що могли. І, як виявляється, це злетіли бізнеси в Madison Empire, тому що, ну, або їх за щось покарала адміністрація, або вони три дня не каптилися, я не знаю. І не дивлячись на те, що ми з ними заключили договір союзний, вони забрали в нас отель. Я не знаю, чи я вам буду зараз показувати кадри на екрани, на екрані, чи ви це все бачите, чи ні. Ну, неважливо. Коротше, ситуація максимально дивна.
Я не знаю, чи це союзна для нас банда чи ні. Вони сказали, що забирають е, отель, тому що він був їхній, просто він потім в них злетів. Хоча, з іншої сторони, нас це не має взагалі ніяк стосуватися, що в них там злетіло, що ні. І вони без попередження забрали, закоптили в нас той бізнес. Ну, нічого страшного. Коротше, Crips Gang, союзна Фома, Madison Empire поки що, ну, під знаком запитання, ну, в будь-якому випадку всі новини в нашому Discord-каналі про банду будуть. І от, до речі, той м- готель. Ось, ну, коротше, по факту, всю важливу інфу я вам сказав про нашу банду. Просто, пацани, вибачте, що м- якийсь специфічний відос. До речі, пацани, якщо ви ще не граєте на вісімнадцятому серваку, приєднуйтесь, але при реєстрації вводьте нікнейм Cody Bronze, тому що при досягненні четвертого левела я вам віддам сімдесят тисяч ігрової валюти. Тепнулись, пацани, да, ми тепнулись. Ну, коротше, відос закінчується вже. Ось, що, все, що хотів сказати про банду, я сказав. Пацани, я дуже багато злився в Discord, кричав, інколи бомбило мене просто. <clears throat>
Та в мене там сам не
Ти...
Кайф.
Вот это сел.
загребу.
Ааа, мене горить.
Крысы, писанки.
Мене <laughs> я здох! Як грати?
А і там, я забув.
Я кинув, короче.
Дурак, ты, ты чё, тупой, что ли? Что ты делаешь?
Да мне похуй в банду вашу зашел.
А! А!
Да, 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 да.
А!
Да,
Так она, она, заба...
А!
она забавная, блядь.
двісті шістдесят летимо.
Эта система забавная, блядь, забыл тебе сказать. Да, там три сумки осталось.
Мене крашнуло. І от в такі моменти мене часто рвало, пацани, я казав, що банду треба видаляти, розформовувати і так далі. Ну, пацани, нічого такого не буде. Всі плани на майбутнє, що я вам зараз можу сказати, це те, що ми будемо продавати цю хату. Вона нікому не подобається, тому що тут навіть е, проблема зі входом, ти входиш з інтер'єра і тебе тут зависає, коротше, тут всіх. От, якщо на каптах ми не будемо вивозити, хоча з часом я планую це виправити, наняти когось каптового і так далі. Коротше, е, просто будемо, ну, ви будете виганяти тачки, будете кататися на цих тачках і так далі. Будемо їздити на контрабанду. Ну і просто хату. Кажу, пацани, чому нема шляху форбс? От, важлива інфа, важливе питання, яке мене багато хто, хто теж питає. Немає відосів, нема шляху форбс, тому що в мене просто нема бабла для перекупа. Тобто, от, все, що в мене є. Ну і там, якщо марихуану цю продам, ще десь лям буде, і все. Тому я чекаю обнову, буду продавати цю хату, куплю якусь, ну, маленьку хатку без огороду, без території, десь там в Бусаєво, чи в Арзамасі, чи навіть в Батарєво для банди. І все, я буду далі займатися е, якимось перекупом. А зами вже тим часом будуть займатися, напевно, бандою. Ну і я частково. Можливо, навіть буду дома ловити, пробувати. От, теж цікава ідея. Хоча, хоча, пацани, е, я вже пробував ловити хату <laughs> в армійському, бачите в себе на екрані. І закінчилося дуже печально, мене просто кільнули. Ну, неважно. Дякую всім за перегляд, пацани, дякую, що ви вступаєте в мою банду. Нагадую про мови, нагадую, вводите, вводьте мій нікнейм при реєстрації. <laughs> Ой, що зірвалося. Коротше, пацани, всім дякую за перегляд, всім па-па.